Вітаю вас, мої любі малята! Чи знаєте ви, чому берізки взимку сплять? Не знаєте? Ну так от. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, всяк милується. От би мені таке вбрання, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив сухий листочок, до мурашника потягнув. Якби до мого капелюха таку золоту пір'їнку, позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їнку, скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив. Стоїть, не дихає від щастя. І мені листячка золотого трохи, попрохав їжачок. Гойднула берізка гілками своїми, жменю листочків на землю струсила. Покачався по них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. От якби по моїй зеленій сукні твоє золоте листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала береза і своє листя золоте на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза. Де моя золота краса? Тут вітер підлетів, утішати став. Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журись, не плач, не журись, загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді й повелося. Як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни дочекатися. Пропоную сьогодні, малята, намалювати берізку, яка буде в золотому своєму вбранні стояти і не буде сумувати.